Всім привітик! Ми сьогодні оділи ялинку і я хочу показати вам реакцію Адель. Е, того року у нас не було ялинки, так як я переїжджала у лютому, і в мене не було, ну, були на то свої причини. І вона перший раз сьогодні побачить ялиночку вдома, так? Вау! Ти хочеш відкрити? Так? Що це?
Є.
Що це є? Ялиночка, а ну дай, дай. Іди, пом... іди, а ну іди помацай, що там є?
Не дивися, дивися, не подивися, подивися.
Боїшся? <laughs> Боїться.
Це надовго.
Кіт, що, ти теж боїшся? Сюди, а во, диви, яка ялиночка. Красива? Так?
А ну стань.
Все, починається. Починається зараз. А назад, молодець, та, треба ж потрогати все, ну а як же? Та, треба. А знімай курточку, давай. Ні, ні, то не їсти. Постав назад, то не їсти. Це no, no. Куди хочеш? Туди? Тут нема вже нічого, ні, тут нема. <laughs> А, дід тобі їстеньки зробив, чи ні ще? Гай, давай. Що ти хочеш? Що?
Чічі. Не можу обривати. То чічі, чічі. Як не буду грати?
Гарне? Вау, та.
Чічі,
Мама!
О? Що?
Гай бери їж, давай, амкай.
І тут подушечка така.
Ням-ням.
А ну.
Мама!
Що, зайчик?
<laughs>
Та. Браво, велика ялинка, та.
Що то є?
<laughs> Їсти будеш сьогодні чи ні?
<laughs>
Ні. А на що ти збираєш? І що ти будеш з цим робити? Ну, бери, бери, пограйся.
Йди.